Павло Глазовий «Еволюція». В зоопарку батька запитав хлопчина, чи то правда, що від мавпи походить людина? Правда, мовив батько, наука доводить, що людина безперечно від мавпи походить. То чому ж ці мавпи сильно так відстали, чом людьми ще й досі справжніми не стали? Батько вуса гладить, весело сміється, таке, синку, й людям не всім удається. Павло Глазовий «Балакучий Пилип». Серед ночі по провулку шкандибав Пилип. Раптом вибіг з підворітні здоровенний тип. Ледь не плаче. Гей, братішка, може, скажеш ти, де міліція районна, як туди пройти? А Пилип махнув рукою. Як тобі сказать? Звідсіля до неї буде кілометрів з п'ять. А дільничий де приймає? Аж трясеться тип. Та ніхто тут не буває, відмахнувся Пилип. Тут міліції ніколи не зустрічав ніхто. Ну тоді витрушуй гроші і знімай пальто. Павло Глазовий «Документ». В багатьох до жартів є охота, в зоопарку просто серед дня на велику клітку бегемота почепив хтось вивіску «Свиня». Бегемот, ображений, закряк. Як то можна жартувати так? Стука, грюка, мордою об грати, хоче кляту вивіску зірвати. А осел, що швендяв навмання, біля клітки закричав: Не грюкай, в документі сказано «свиня», то сиди тихенько там і хрюкай. Павло Глазовий «Мудра мати». Голосистого синочка народила мати. Син підріс та й каже: мамо, я б хотів співати. Знаєш ти, яка зарплата в співака-артиста? Він одержує по двісті, а бувай по триста. І задумалася мати на якусь хвилинку. Не спіши, ще треба довго тобі вчитись, синку. Син старався, добре вчився. Закінчив десятий і знов своє. Чуєш, мамо, я б хотів співати. Ой, без цього, каже мати, можна вік прожити. Ще тобі, синочку, треба службу відслужити. Час минув. Хлопчина службу відслужив військову. Я співати хочу, мамо, заявляє знову. Ой, співати то не діло, відмахнулась мати. Йди робити, мужчині треба спеціальність мати. Працював синок, старався, вчився вечорами і в роботі порівнявся з кращими майстрами. І напала на хлопчину ще одна турбота. Оженитись хочу, мамо, і співать охота. А тепер, сказала мати, все роби, як знаєш. Як оженишся, синочку, тоді заспіваєш.
Павло Глазовий «Маленький дачник». Разом з мамою і татком зі столиці у село п'ятирічне хлопченятко до бабусі прибуло. І до чого ж здивувалось городське те хлопченя, як на вулиці узріло, що б ви думали, коня. Довго-довго із-за тину приглядалося воно, доки дядько вийшов з хати, верхи сів і крикнув вйо. Дядю, коник не поїде. Хлопчик вискочив на тин. Доки ви сиділи в хаті, з нього витік весь бензин. Павло Глазовий «Вередливий жених». Перед свайбою жених завітав до хати, і майбутній тещі він став таке казати. Завтра підемо у ЗАГС, я і ваша Таня. Отже, в мене, значить, є ось які бажання. Я бажаю всіх своїх друзів запросити. Я бажаю, щоб було волю їсти й пити. Я бажаю, щоб аж два баяністи грали, а не скрипочка якась чи старі цимбали. Поклонився і пішов повагом із хати. Вередливий твій жених, крутить носом мати. Щось ти вибрав не те. Мамо, каже Таня, хай бажає, це ж його воля вже остання. Павло Глазовий. Дві записки. За дрібничку посварились чоловік і жінка. Чоловік ходив надутий і мовчав, як стінка, а як спати укладався, наче незнайомій, написав записку жінці: «Розбудіть о сьомій». Та й заснув собі спокійно, мов упився маком. Вранці глянув на годинник, уже десять з гаком, а в руці стирчить записка, писана дрібненько, рівно сім, доволі спати, уставай швиденько. Павло Глазовий «Де беруться діти». Де взялися ми? Онуки спитали в бабусі, а бабуся пояснила в старовиннім дусі. Тебе знайшли в капусті, тебе в бараболі, тебе знайшли під вербою, тебе на тополі, тебе знайшов на соломі біля клуні татко. І тут раптом обізвалось якесь онучатко. От сімейка так сімейка, хоч тікай із дому, хоч би одне появилось на світ по-людському.
Павло Глазовий «Держіть, куме, двері». Зайшов сусід до сусіда в гості проти ночі. Були вони побалакать обоє охочі. Як словами обмінялись, добрими взаємно, встав хазяїн, вимкнув світло і зробилось темно. Нащо, куме, витрачати зайві кіловати? Можна й потемки балакать, нам не вишивати. Сидять, курять, розмовляють про свині, про дині, раптом чують за дверима голос господині. Хто там палить в темній хаті? Чуєте, тетери? Гість підскочив. Не впускайте, держіть, куме, двері. Сюди, туди, на колінах, завертівсь по хаті. Куди ж вони провалились, та де ж вони кляті? Це ви, куме, з толку збили, це ви винуваті. Коли світло ви гасили, щоб не йти на втрати, то я й штани свої скинув, щоб не протирати. Павло Глазовий «Отаке життя дівоче». Підросла у мами доня, гарна, жвава хоч куди. Мати рада, де ти, дівко, принеси мені води. Тільки й чути: дівко, дівко, те зроби, туди піди. Раптом грюк, свати до хати. Кілька слів про се, про те. Є для доньки пара. Кажуть, може, заміж віддасте? Мати доню обіймає, ніжно дивиться в лице. Та воно ж дитя, говорить, рано думати про це. А дочка скривилась гірко і сказала: от життя, як робить, то дівко, дівко, а як заміж, то дитя. Павло Глазовий «Боря оженився». Боря в батечка живе, Боря батьків хліб жує, все шукає роботу чисту, хоч не має знань і хисту, а недавно дзень дзвінок, входить з дівою синок. Діва в модному жакеті, старики, знайомтесь, Кетті. Кеті житиме у нас. Ми вже збігали у ЗАГС. Глянь-но, жінко, чи в буфеті ложка знайдеться для Кетті. Як нема, купуй мерщій, наказав старий старий. Для синочка взяти жінку, як прослухати пластинку, чи відбацати фокстрот, а для нас це зайвий рот. При такому етикеті, та й ха-ха, сказала Кеті, а синочок мовив: бач, мій папаша теж хохмач.
Павло Глазовий «Дідові права». Виграв дід автомобіль, вивчився на шофера і боїться над усе міліціонера. Бо порушив десь права, як летів під гірку, і пробив йому сержант у талоні дірку. Раз до міста мчався дід, щоб купити солі. Той самісінький сержант стрів його у полі. Покажіть свої права, у віконце стука. Причепився, дід бурчить, не їзда, а мука. Документи взяв сержант, витирає пальці. Чом залапані, пита? Прямо наче в смальці. Ге залапані. Старий став відразу цапа. Будуть чистими, як їх кожне стерво лапа. Павло Глазовий «Гаряча філософія». Не боялася дівулька ні лайки, ні бійки, закінчила десять класів на нещасні трійки, але в мами є знайомий в університеті, будеш ти на філософськім вчитись факультеті. Та явившись на екзамен, ляпнула дівуля, що жив колись на Вкраїні філософ Каструля. І сказав екзаменатор, вставши із-за столу, я вам радив би вступити в кулінарну школу. І закінчила дівуля курси кулінарні, пече тепер пиріжечки і оладки гарні, і на кухні порядкує рукою твердою, і не плутає каструлю зі сковородою. Павло Глазовий «Кухарк». Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухарк той, що з краю. Продавщиця: что, чего, я не понимаю. Кухарк, люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухарк взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика і не знає мови. Павло Глазовий «Тачка». На підлеглого начальник витріщає очі. Чого то ви тинялися? Пізно серед ночі? Вас бачили позавчора біля ресторану. Ви тягали по дорозі тачку дерев'яну, а в тій тачці поганющій кудись чи від когось везли, кажуть, п'янющого ханигу якогось.
А підлеглий здивувався. Невже ви забули, як ми з вами позавчора добряче хильнули? Та й вилізли без копійки з ресторану рачки. Як же міг я вас додому дотягти без тачки? Павло Глазовий. Гуморески про школу. Чудний школяр. Двох онуків дід старий посадив на руки та й розказує казки. Слухають онуки, раптом меншенький спитав: а скажіть, дідусю, ви ходили в перший клас? Та ходив, Павлусю. От був номер, малюки сміхом залилися, як до школи ви прийшли з бородою і лисі. Табель. Питається сина батько Опанас: ну, так де ж твій табель за дев'ятий клас? На деньок у мене попросив Марат. А чого це раптом? Каже, на прокат. Учиться він класно, на чотири й п'ять. Хоче моїм табелем предків полякать. Однокашник. Хто там, синку, в двері стукав? То якийсь дідок, зовсім лисий, у куфайці, у руках ціпок. Він говорить, що приїхав із села до нас, що колись ходив з тобою у четвертий клас. Йди скажи, немає татка, то якесь брехло. У четвертім нашім класі лисих не було. Коріння і насіння. А ти, тату, в школі вчився? Учився, Сергійку. А то правда, що ти, тату, був одержав двійку? Було таке, траплялося, малий засміявся. Тоді мама правду каже, що я в тебе вдався. Павло Глазовий. Чудодійний борщ. Серед ночі в заметіль стука хтось до хати. Гей, хазяєчко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам. Я боєць піхоти. Позавчора ширмикросом я відстав від роти. Дві доби не їв ні крихти. Приморозив ноги. До своїх дійти не можу. Замело дороги. За дверима чути голос. Вірю вам прекрасно, я сама, а ви мужчина, це мені опасно. А солдат зубами дзвонить. Що тут опасатись? Я ж два дні не їв нічого, не почну ж кусатись. За дверима той же голос. Та воно то ясно, темна ніч. А ви мужчина, це мені опасно. А солдат уже аж плаче. Я ж не їв нічого, я ж голодний і холодний, чи ж мені до того?
Відчинила жінка двері, просить гостя в хату. Насипає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся, мабуть, каже, досить. Ти чудесна господиня, борщ у тебе класний, і тепер я відчуваю, що стаю опасний. Павло Глазовий у сусіда в новім домі. У сусіда в новім домі кухня невеличка, отак плита, так тумбочка, а отак поличка. Сюди вузько, туди тісно, не кухня, а клітка. А дружина у сусіда огрядненька тітка. Коли пташка заспівала, привітавши ранок, вийшла в кухню господиня готувати сніданок. Начистила картопельки, вогонь запалила і ненароком правим боком каструлю звалила. Доки вона ту каструлю під столом шукала, їй на спину з тумбочки вивалка упала. І не може господиня дати собі раду. Сюди стіна і туди стіна, а вивалка ззаду. Сидить вона в закапелку, чоловіка кличе. Рятуй мене, голубчику, рятуй, чоловіче. Тягни к бісу цю вивалку або ламай стінку, біжи шукай більшу кухню або меншу жінку. Павло Глазовий. Інтелігентна розмова. Як це добре, громадяни, мати грамотних дітей. Яких знаєш ти писателів? Пита сина Яросей. Пушкін. Далі. Гоголь. Далі. Горький, Мамін Сибіряк. Далі, синку. Достоєвський, Лев Толстой, Гюго, Бальзак. Яросей зрадів. Прекрасно. Ось ми й вияснили так, що на вулиці Толстого я в пивній забув піджак. Павло Глазовий. Щаслива Настя. Ой, морока превелика дядькові Якиму. Жінка Настя кожне літо проситься до Криму. А вона ж така у нього гарна та тендітна, ще й фігурку гарну має, бо живе бездітна. Про дітей не хоче й слухать, клята молодиця. Я, говорить, хочу жизнью вдоволь насладиться. І щоразу, як до Криму виїжджає Настя, то купує лотерейку, це, мовляв, на щастя. А як з Криму прибуває, то везе обновку, як не плаття з оксамиту, то кофтину шовку, і показує Якиму дорогу обнову. Це Якиме в лотерейку виграла я знову. Дивна в тебе лотерейка, чоловік зітхає, чомусь тільки на курортах вона в тебе грає.
Павло Глазовий. От колись були дівчата. Дорікає дід онуці: дивні нині діти, вже дівчата розучились навіть червоніти. А колись були, голубко, дуже соромливі. Скажеш слово – червоніли, як той мак на ниві. Тут онука аж руками вдарила об поле. Я, дідусю, уявляю, що ви їм мололи. Чоловіча доля. Павло Глазовий. Доля наша чоловіча, яка ти сувора. Про це думав я у цирку на виставі вчора. Як поставили залізну клітку серед цирку, а в ту клітку лев і жінка вскочили крізь дірку, в того лева буйна грива, голова як будка, а у жінки батожище довге, наче вудка. Посадила жінка лева на якусь качелю, і поріс він, бідолаха, аж під саму стелю. Лев боїться, леву страшно, йти не хоче вище, а вона йому у пику тиче батожище. Потім зліз він, ліг покірно на якусь ряднину, а вона взяла та й сіла левові на спину. Тож подумать, цар звірячий, грізний цар пустині, бугая убити може, бахнувши по спині. Гострі зуби, сильні ікла, лапища пудові, а на ньому їздять верхи, наче на ослові. Якщо жінка може лева отак підкорити, то що ж тоді про нас, бідних мужчин, говорити? Павло Глазовий. Нервовий пасажир. Пасажир лягає спати і каже провідниці: збудіть мене на станції Глибокі Криниці. В мене нерви не в порядку, та ви пам'ятайте, як вставати не захочу, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть в зуби двину, то візьміть ви на підмогу якогось мужчину. Тягніть мене до виходу і випхніть у спину. Я як сильно розісплюся, в мене не всі дома. Не забудьте, що полиця моя тридцять сьома. Прокинувся пасажир той, як стало світати. Де? Гукає провідниця, де бісова мати? Чому мене не збудила? Не зна свого діла. Як почула провідниця, мало не зомліла.
Це ж ми, каже, на станції Глибокі Криниці стягли гуртом чоловіка з іншої полиці. Він пручався, відбивався, за східці чіплявся, до самого семафору за поїздом гнався. Павло Глазовий. Добра душа. Чоловік говорить жінці: ти сходи по воду. Жінка глянула сердито: у таку негоду? Та хороший же хазяїн в цю холодну пору пожаліє і собаку вигнати із двору. Чоловік змахнув руками. О, пішла в атаку. Хто ж сказав, щоб ти з собою узяла собаку? Павло Глазовий. Як лякати вовка. Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути всяких балачок. Літній дядько молодому весело кива. Перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти полем, без патронів, розстріляв усе. А тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш? Заховаюсь в ямі або за кущем. Знайде, синку, з'їсть негайно, шапкою й плащем. Є одна мисливська хитрість, знай її й ти. Не ховатись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, роззуйся і штани зніми. І лупцюй по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Це кажу я щиру правду, не якусь брехню. Молодий йому не вірить, скоса погляда. Добре, каже, якщо буде поблизу вода, чи калюжа, чи якийсь струмок, а як ні, то що робити? Не журись, синок, доки будеш роззуватись та знімать штани, десять раз у тебе стануть мокрими вони. Павло Глазовий про пілюлі й порошки. Занедужав наш Омелько, кілька літ хворів. Побував у кабінетах всяких лікарів, порошки, пілюлі всякі, без кінця ковтав, доки висох, як таранька, аж зеленим став. На дослідження недавно він в лікарню ліг. Терапевт його облапав з голови до ніг, всю історію хвороби пильно прочитав, скільки з'їв пілюль Омелько, скільки поковтав, прочитав і довго думав, дати щось нове, порошки якісь, пілюлі, чи нехай живе.
Павло Глазовий. Без начальників не можна. Що б про нас не говорили, що б там не казали, а по кількості начальства всіх ми перегнали. Є начальники над тими, що обід готують. Є над тими, що дороги в місті асфальтують. Є начальники над тими, що залізо плавлять. Є начальники над тими, що олію давлять. Є начальники над тими, що в цехах працюють. Є над тими, що в ансамблях гопака танцюють. Є над тими, які грають на віолончелях. Є над тими, які крутять дітей в каруселях. Є начальники над тими, що ставлять фонтани. Є начальники над тими, що пишуть романи. Є усюди, в родбудинках і на кладовищі, є над кожним начальником начальники вищі. Як над кожним офіцером є ще й генерали. По кількості начальників ми всіх перегнали. Все це можна закруглити думкою ясною. Але знайте, що начальство є і наді мною.